Доброго ранку, шановні діти і дорослі. Цей тиждень ми будемо подорожувати у космос. Я і мої друзі, космічні роботи, запрошують вас провести час пізнавально і весело. На вас чекають чудові ігри, спостереження та заняття. Тож запрошуємо всіх малят і дорослих в нашу космічну подорож. Тож сьогодні на вас чекає цікавий перший день нашої подорожі. Ранкова гімнастика, заняття про космічні подорожі, весела руханка з роботом, фізкультурне заняття, ігри, спостереження. Для батьків цікава інформація. Тож чекаю всіх.